Так, добрий ранок, двадцять п'яте, двадцять п'яте березня, двадцять п'ятий рік. Я вже знаю, що наради не буде, але я хочу тут зайти. <coughs> Добрий ранок.
Добрий ранок.
Це ви займаєтесь
Що трапилося?
<coughs> електрикою?
Що трапилося? Пиляки багато чи що?
Ні, накурили багато.
Там і ж не курю.
Угу.
Ні, серйозно.
Я як людина, яка на це реагує, відчуваю дуже сильно. Так, що тут? Тут зараз електрики зайняті роботою. Тут хочу... Нічого тут не помінялось за тиждень. Чую, штроблять. О, дивіться. Ах, мені цікаво. А справді тут <laughs> має бути? <laughs> Тому що, а меблю, я вибачаюсь, де поставити людям? Ну, серйозно? Шоста секція, другий поверх. Цікаво, дуже цікаво. Де меблі поставити людям? Це ж кухня. Тут нічого не змінилось. Тут все зачинено. Тут щось електрики. Вони закривають коробки, бачите? Вони вже доводять до ума. Тут також поки <coughs> електрики щось там доводять до розуму. Спішно, покурюючи. <coughs> В цій квартирі зробили спочатку підлогу, потім пошурували між собою. Така собі історія. Добрий ранок.
Да.
Так, ось дивіться. Бачите, сантехніки тут встановили вже прилади опалення. Вони всі мене так не люблять і не хочуть тут бачити. Що тут? Тут хлопці роздягальню облаштували. Тут в туалеті прилад опалення. Напевно, тут у власника була колись раковина, але ні. Так, тут. Отак. А підкажіть, будь ласка, ви будете робити стелю чи що ви будете робити?
Не, пока стены.
Поки стіни, а що на стелі передбачено?
А я не знаю, что у них там. Ну, натяжные потолки, я сейчас питать у них.
Ясно, дякую. Чула, що там працюють ще наверху. Піду ж туди. Так. Що тут? Тут також уже роблять. Добрий ранок.
Да.
Ви робите розводку?
Да.
Угу. А ви не підкажете, а ви сантехнік.
Да.
А ви не підкажете поверхом нижче, отут у людей. Ні, не тут. А на той стороні, да? Кухня. А, кухня і батарея там, там, де має бути стіна. Зараз я нажму.